Закарпаття продовжує тримати тиловий фронт України. Допомагає державі в найрізноманітніші способи, зокрема і основним своїм багатством, природою та лікувально-оздоровчими можливостями. Насамперед, увагу приділено особливо вразливим категоріям. Цьому сприяє участь санаторіїв і інших лікувально-оздоровчих закладів у найрізноманітніших соціальних проєктах, скажімо, з підтримки воїнів ЗСУ, переселенців, членів сімей загиблих військових. Важливою є сама ініціатива на місцях.
Ми розуміємо, що на даний час дуже складні часи для України. І з перших днів війни санаторій Боржава розробив окремі програми, зв'язані з соціальними моментами. Розробили та шукали співучасників, спонсорів і людей небайдужих. Часто працюємо з органами влади і з приватними і благодійними організаціями.
Робота є системною. У санаторіях її здійснюють на постійній основі.
За цей період ми оздоровили безкоштовно за власною ініціативою, оздоровляємо військовослужбовців та цивільне населення, які постраждали внаслідок бойових дій. Наприклад, на даний час на території санаторію Боржава перебуває близько 50 жінок та дітей загиблих воїнів. Це спільний соціальний проєкт спільно з фондом «Соборна Україна».
Таке піклування дуже важливе для постраждалих, адже часто вони втрачають найрідніших.
Моя історія війни – це втратила чоловіка. У мене муж пішов ще коли тільки почалось. А то з 15-го року він там. А втратила його в марті. Коли почалася війна, пройшло трошки, трошки времени, і я його втратила. Ну, нам дали путівку, ми сюди поїхали відпочивати.
За допомогою психосоматики, бесід підтримок із дорослими, фахівці ведуть роботу на прийняття горя, втрати близької людини. Важливу роль відіграють саме психологи.
Я тут, ну, как говорю, воспрянула душой. С нами очень хорошо работает психолог. Очень хороший человек. Ну, везде. Я не скажу, чтобы кто-то где-то что-то. Ну, просто очень хорошо. Мне нравится. Очень нравится. И сын мой начинает хоть по чуть-чуть общаться. Он вообще не общался, замкнулся в себе.
Працівники санаторіїв намагаються не просто допомогти, прагнуть створити справжню домашню обстановку з наданням широкого спектру лікувальних можливостей.
Наш заклад старається по максимуму створити таку домашню атмосферу для цих дітей, для жінок, для цих сімей, щоб вони якось відійшли від цих стресів. Для цього ми надаємо їм послуги і психотерапевта. Вони можуть спокійно відвідувати там і соляні кімнати, і от інгаляції різних видів, відвідування мінерального басейну, де наші інструктори там і проводять розважальні ігри з дітками.
Дітям приділяють особливу увагу. Акцент на оздоровленні та психологічній реабілітації. Активно використовують методику «Діти та війна». Вона включає різні техніки зцілення – арт-терапію, казкотерапію, ігрову терапію. Цікавими також є заняття із кольоротерапії. Хлопчики і дівчатка виконують лікувальні завдання, відгадують загадки про кольори, слухають віршики, малюють малюнки, переглядають творчо-надихальні відеоролики.
Кожного дня ми з цими дітками одіваємося в певні кольори і проводимо заняття. В чому полягають ці заняття? Ми дивимося, з чим асоціюється цей колір, що він робить, він може заспокоювати або збуджувати, який він настрій навіює. Кожного дня ми надуваємо певні шарики, кульки і випускаємо їх своїми побажаннями на вулицю.
Перебування на свіжому повітрі, постійне спілкування, заняття з іпотерапії, різні види прогулянок у комплексі задіяних заходів. Від важких думок відволікає і концертна програма. У закладах ураховують стан пацієнтів.
Із окупованих територій пацієнти, які до нас приїжджають, вони дуже стривожені, засмучені, замкнуті люди. Вони важко йдуть на контакт. І наша основна задача – це налагодити оцей контакт, відновити психологічне здоров'я людини, а також відновити фізичне здоров'я людини.
Притому, залежно від потреб, підбирають комплексне лікування з урахуванням природних можливостей.
І за допомогою наших природних таких можливостей, які надає нам сама природа, це унікальні наші термальні та мінеральні води, ми застосовуємо їх у нашому лікуванні. А саме для лікування як захворювань опорно-рухового апарату, так і захворювань серцево-судинної системи, дихальної системи та шлунково-кишкового тракту.
Успіхи іноді вражають самих лікарів.
Можу навести приклад із Одним військовим, який переніс мінно-вибухову травму, і в нього було ураження нижніх кінцівок, важкі переломи. Коли він до нас вперше прийшов, то він був на візку. Він сам не міг пересуватися, тобто на милицях йому ще важко було. Ми йому підібрали комплекс процедур. Це є і термальні ванни, це є гідромасажні ванни, також фізіотерапевтичні процедури, масажі. І за певний період часу він почав уже ставати на милиці, почав ставати на одну ногу, і тепер фактично ще трішки залишилося до повного відновлення його здоров'я.
Природа, спілкування, робота психолога, лікування та відпочинок роблять свою справу.
Ми приїхали з міста Житомира. На сьогоднішній день от до нас поступила інформація від нашої рідні, що нас зараз, ой, зараз буду плакати, бомблять зі сторони Білорусі. На Коростень летять до нас ракети по нашій інфраструктурі. Зараз дітки сидять всі, які в садочок знаходяться, всі в підвалах, всі в укриттях. Значить, ми приїхали сюди, хочу сказати, зараз ми душевно відпочиваємо.
Перебування в санаторіях дозволяє постраждалим пом'якшити вплив нервового стресу.
Санаторій "Теплиця" дуже гарне місце, будемо так сказати. Наша душа, звісно, розривається, болить, бо ми там. Ну, тут ми не чуємо цих вибухів.
А тим часом санаторії готові прийняти нових людей із болем війни. Залишається тільки сподіватися на дедалі меншу кількість постраждалих і, зрештою, на мир. Коли люди просто приїжджатимуть на лікування і відпочинок, милуватимуться укотре неповторною карпатською природою.
Наша славна Україна зажурилася.